Вітаю, любі! Сьогодні ми знову говоримо про ретроградність планет. І я дуже бачу, багато спостерігаю з різних джерел інформації про страшний вплив ретроградних планет Марса, Меркурія, Венери. І насправді не така велика та шкода, як її малюють. І дійсно в цей період, наприклад, ретроградного Марсу, ми можемо ставати більш роздратованими, більш агресивними, більш конфліктними. Але Марс нам дає е, і також більше енергії для дій. І якщо це ретроградний Марс, то він просто нас повертає до того, щоб ми вирішили ті питання, де ми мали проявляти ініціативу. Ретроградна Венера, вона піднімає питання стосунків і фінансів. І в цей період її ретроградності вона нас повертає в той момент, де ми маємо вирішити питання або з партнером, з чоловіком, з дружиною, в сім'ї, так? Або з бізнес-партнером переглянути умови взаємодії. Тут Венера нам каже не робити великих спонтанних покупок, якщо ви хочете саме в цей період зробити, а почекати. А ретроградний Меркурій, він такий дрібний шкідник, і він може нам десь давати більше очікування, так, десь а, якісь ми можемо робити помилочки в заповненні документів. І в цей час теж не рекомендується купляти якусь техніку. Але якщо ви народилися в період ретроградності цих планет, тобто у вас в натальній карті Венера, Марс, Меркурій ретроградні, то навпаки цей час для вас є зірковим. І в цих питаннях, за які відповідають ці планети, у вас будуть найкращі рішення і найкращі результати.